Вітаю вас з початком нового робочого тижня. Новини на телеканалі С К один підготували для вас інформаційну картину поточного дня. З Кримського на військовій техніці евакуювали мирних мешканців. Перша леді відвідала Житомирщину. У Житомирі пройшов фестиваль юнацьких команд «Сміховик». В області нарешті відкрили осередок Української федерації фігурного катання на ковзанах. Про ці та інші новини далі у випуску. З п'ятнадцятого лютого на території ато стартувало перемир'я, одначе бойовики не зважають на домовленості та продовжують атаки. Від початку перемир'я терористи обстріляли сили ато сто дванадцять разів. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь. Кількість обстрілів позицій сил ато на Дебальцевському напрямку у порівнянні з іншими днями навіть збільшилась. За минулу добу вісімдесят вісім разів терористи завдали ударів по Дебальцевому та навколишніх селищах, використовуючи практично усі види зброї. За оперативними даними від своїх кураторів, терористи отримали наказ за будь-яку ціну взяти Дебальцеве та спровокувати наших військових. З Кримського на військовій техніці евакуювали вісімнадцять мирних мешканців, у тому числі двох дітей та літню жінку, яка внаслідок обстрілів отримала опіки. Про життя селища далі. Село Кримське розташоване поблизу колишнього тридцять першого блокпосту. На Бахмуті зазнає безперервних обстрілів бойовиків із артилерії, мінометів, градів та іншої зброї. Околиці села, а також центральна частина зруйновані майже вщент. Тут практично не залишилося цілих будинків. Більше місяця у Кримському немає світла і централізованого водопостачання.
Люди десь живуть у підвалах, і ми привезли їду, тому що всі підприємці повтікали, позакривали свої крамниці і їсти в селі фактично нема що. Підгодовували військові, але до них теж туди не доходять волонтери.
За останні місяці з селища виїхало багато людей, однак після активізації бойових дій на Бахмуті і втрати тридцять першого блокпосту вибратися з Кримського на звичайному транспорті стало неможливо. Бахмутка заблокована, з боку селища Світличне, ґрунтова дорога розбита важкою технікою.
На жаль, виїхало дуже мало, виїхало всього сімнадцять чоловік, із них тільки двоє дітей. Люди там оказалися в такому капкані, заблоковано. Без допомоги військових вони виїхати не могли.
Зараз у Кримському залишається ще близько трьохсот мешканців. Перша леді відвідала Житомирщину. Марина Порошенко у військовій частині селища міського типу Озерне передала Міністерству оборони п'ять пересувних мобільних пральних комплексів для військових у зоні ато.
Дружина президента Марина Порошенко у військовій частині селища міського типу Озерного передала Міністерству оборони п'ять пересувних мобільних пральних комплексів для військових у зоні АТО.
Я думаю, що це тільки початок, перші п'ять кунгів. Ще п'ять зараз знаходяться на доукомплектації в Дніпропетровську. Сьогодні ми вже проговорили, що ще потрібно десять великих і десять маленьких кунгів.
Це спільний проект Міністерства оборони України, Фонду Петра Порошенка та Фонду допомоги країні «Крила Фенікса». Подія є частиною реформи системи речового забезпечення українських військових.
С наступлением холодного времени года возникла острая проблема стирки вещей. Если летом можно постирать все-таки и на улице, и в речке, и в озере, то зимой это очень большая проблема.
У кожному кунзі по дві пральні машини, дві сушарки, два баки з водою та інші необхідні речі. З допомогою волонтерів в Україні кілька подібних проєктів вже було реалізовано в життя. До життя пральні приводила ремонтна бригада військової частини.
Це майже волонтерський проєкт із нашої сторони, тому що це робилося позаслужбовий час, вільний від основної роботи, основних обов'язків служби. Волонтери обіцяють ще надати допомогу для виготовлення таких, і десь ще близько двадцяти-двадцяти п'яти таких пральних пересувних комплексів буде виготовлено у нас в частині.
На обладнання кожного кунгу пішло чимало часу.
Ну, это достаточно получился долгий процесс, потому что мы до этого не занимались, скажем, производством таких кунгов. Вот, ну, приблизительно месяц, скажем, нам понадобилось на это все. Самое тяжелое было это и когда, когда воплотить идею в жизнь, скажем так, то есть на бумаге. Уже непосредственно сделать это, это уже за счет того, что люди умеют работать, они это дело сделали.
Загальна сума реалізованого проекту – близько півмільйона гривень. Надалі військові частини будуть отримувати кунги, власноруч їх експлуатувати і забирати з собою в АТО. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Студенти Інституту медсестринства збирали гроші на потреби військових продажем смаколиків. Студенти власноруч напекли пиріжків та тістечок і зібрали близько чотирьох тисяч гривень.
Студентство проявило ініціативу організувати кулінарний ярмарок. І кошти від такого кулінарного ярмарку зібрати для бійців АТО. А таким чином ми зберемо якісь кошти, за ці кошти будуть придбані або теплі речі, або щось необхідне для бійців.
За доступними цінами можна було купити пиріжки зі смачними начинками, кекси, тортики, желе, цукерки та різні напої. Студенти власноруч випікали все вдома і продавали з думкою про військових.
Ми їх підтримуємо, ми їм даруємо наше тепло. Ціни в нас дуже доступні від однієї до трьох гривень, тому всіх запрошуємо на нашу ярмарку.
До столиків із солодощами спершу підходили несміливо, а коли дізнавалися про мету акції, то охоче частувалися і робили свій внесок для допомоги бійцям. По завершенню акції студентами було зібрано три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Клуби «Додзьо» та «Саторі» представили Житомир на турнірі «Звягель Оупен» у Новограді-Волинському.
Всеукраїнський турнір з карате «Звягель Оупен» зібрав представників провідних клубів України у Новограді-Волинському. Втім, цього року турнір набрав формату міжнародного, оскільки були присутні учасники із Білорусі.
Традиционный турнир, он больше десяти лет уже э, организовывается и с каждым годом набирает все больше и больше популярности. Сейчас он приобрел характер международного турнира. Друзья наши из Белоруссии приезжают, несмотря на все эти моменты, которые у нас сейчас происходят. И в этом году он собрал, я думаю, рекордное количество участников. пятьсот шестьдесят участников турнира. Это очень много.
Учасники змагалися на чотирьох татамі. За боротьбою уважно споглядали судді. Як розповідає Станіслав, судити мають право каратисти з чорним поясом, які пройшли спеціальну підготовку. За кожним татамі пильнує чотири судді, аби забезпечити максимальну чесність.
Два спортсмена выступают, один одет в красный пояс, накладки на руки, на ноги, другой в синий пояс. Соответственно, есть два флажка, красный и синий. Красным флажком сигнализирует оценки для красного спортсмена, синим флажком сигнализирует оценки, баллы для синего спортсмена. Поэтому два флажка.
Цього року місто Житомир представляли клуби «Додзьо» та «Саторі», учасники яких змагалися у різних категоріях. Через велику кількість учасників змагання тривали більше дванадцяти годин.
Оцениваю так объективно, наверное, м, э, удовлетворительно, да, ну, что-то получилось, что-то нет, где-то достигли своих целей, где-то ш- не получилось, но в целом удовлетворительно. Семь медалей, одно золото, э, два серебра, ну и бронзовые награды.
Честно, оцениваю средне. Ну, если по десятибалльной системе, то на пять. <laughs> Потому что э, намного больше э, надежд было. Ребята должны были выступить намного лучше. То есть э, на сегодняшний день у нас, э, ну, итоги соревнования у нас получилось одно первое и три третьих места. А реально должны быть, было быть больше намного.
Як каже Лариса, в деяких категоріях спортсмени не отримали ті нагороди, на які сподівалися. Микита Денісов виборов золото. Хлопець зізнається, емоційна напруга не стала перешкодою до перемоги.
Счастлив, <laughs> рад. Но было тяжело, немного было ошибок. Там, ра- разнервничался сначала.
Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.
Вже п'ятий рік поспіль у Житомирі біля торгівельно-розважального центру благодійний фонд «Разом до життя» проводить свічкову акцію «Надія є», присвячену проблемі дитячого раку.
п'ятнадцятого лютого – Всесвітній день онкохворої дитини. З дві тисячі третього року цей день вшановується і в Україні та асоціюється не з відчаєм, а святом перемоги дітей і дорослих над страшною недугою – злоякісними пухлинами дитячого віку. Вже п'ятий рік поспіль у Житомирі біля торгово-розважального центру Global U A благодійний фонд «Разом до життя» проводить свічкову акцію «Надія є», присвячену проблемі дитячого раку.
Таким образом мы хотим показать э, деткам онкобольным, им, их родителям о том, что они не одиноки, что есть надежда и есть люди, которые готовы им помочь. И также хотим обратить внимание житомирян на, на проблему детской онкологии. Много горя, много беды разной, но наших деток без помощи оставлять нельзя.
У цей день волонтери всього світу йдуть до дітей, які, можливо, і не здогадуються, наскільки серйозно вони хворі. Рак – небезпечне захворювання. тридцять років тому в Україні виживало до десяти відсотків хворих дітей, а сьогодні – більше половини.
В этот день э, дети чувствуют поддержку э, людей, которые находятся вокруг них. И для них это ну, очень важно, потому что лечение тяжелое, дети находятся долго в отделении, и э, они знают, что о них, о них помнят, их поддерживают.
Микола Кубинець більше дванадцяти років боровся за своє життя зі страшною хворобою раком печінки. За ці роки хлопець перейшов через операцію по видаленню пухлини, пересадку печінки, численні та виснажливі курси лікування. Потім внаслідок зараження гепатитом Б, потім внаслідок зараження гепатитом В під час переливання крові пересаджена печінка почала руйнуватися, і на нього чекала ще одна пересадка печінки у Білорусі, яка коштувала більше вісімдесяти тисяч доларів. Хлопець зміг побороти хворобу і прийшов на акцію, аби власним прикладом довести, що рак – це не вирок.
Чим я не болів, онкозахворювання – це одно було з самих важчих, що мені прийшлось бачити в своєму житті. Багато твоїх друзів хворіють цим захворюванням там в цьому відділенні. Багато друзів в мене померло за цього діагнозу, на жаль, це дуже важко. І я хочу, щоб люди побільше звертали уваги на цю проблему в нашому, нашому становищі, бо надія є в такій ситуації.
Злоякісні утворення у дітей, на жаль, така ж реальність, як і застуда. Але на відміну від ГРВІ, онкологія потребує тривалого та дороговартісного лікування. Тому якщо ви маєте можливість допомогти, долучайтесь. Цю біду ми здолаємо тільки разом. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.
Сільське господарство може врятувати економіку України. Так зазначили під час форуму аграріїв у Житомирі. Саме аграрний сектор може привернути до України необхідні інвестиції, які дадуть змогу розвиватися і іншим напрямам економіки.
Сільське господарство може врятувати економіку України. Голова аграрної партії Віталій Скоцик розповів про останні напрями роботи аграрного сектору та нагадав присутнім про історію України і її демократичні традиції, які започаткував Пилип Орлик.
Ми кажемо, що сьогодні ми повинні вчитися у когось демократії. Так ми ж самі цю демократію у світі заклали. І з цієї демократії все розпочалося. Ми навчили світ працювати на землі. Ми й плуга заклали для того, щоб вони могли працювати на, на своїй землі ефективно.
Тобто світ знає, що ми потужні аграрії.
Віталій Скоцик глибоко переконаний, що саме аграрний сектор може привернути до України необхідні інвестиції, які дадуть змогу розвиватися і іншим напрямам економіки. Через об'єктивні причини, такі як війна на Сході, промисловість знаходиться не у найкращому стані, в той час як сільське господарство продовжує нарощувати показники. Молодь сьогодні зацікавлена у розвитку сільського господарства.
Рік тому ми боролися за європейське життя в нашій країні, і тому зараз ми хочемо відновити наші сили разом.
Усі учасники обговорення переконані, Україна – сільськогосподарська держава і мешканці повинні розвивати агропромисловість. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.
В області нарешті відкрили осередок Української федерації фігурного катання на ковзанах. Відтепер у житомирян є можливість вийти на рівень спортивних змагань та навіть увійти до олімпійської збірної. На перший показовий виступ завітала і наша знімальна група.
чотирнадцятого лютого на ковзанці Айслайн відбувся показовий виступ з фігурного катання, приурочений до Дня закоханих. Досі Житомирщина не була представлена на спортивних змаганнях з фігурного катання. Лише в січні цього року в Житомирській області було відкрито осередок Всеукраїнської громадської організації Української федерації фігурного катання на ковзанах.
Від сьогодні в Житомирській області фігурне катання започатковано як спорт. Це лише перший крок в цьому напрямку, тому що досить великі витрати лягають на плечі батьків у розвитку цього спорту. Держава повинна приймати безпосередню участь у цьому процесі. Попереду ще дуже багато роботи. Наступним етапом треба готувати кадри.
Юні спортсмени займаються фігурним катанням вже не один рік. Малеча каже, що готуватись до виступу довелось довго, і вони задоволені своїми результатами.
Готувала ціле літо, ну так собі, дещо важко, дещо не дуже.
Сьогодні я показувала свій танок, який я представляла на багатьох турнірах і займала з ним призові місця в Україні і в Польщі.
Аби мати можливість брати участь у Кубку України з фігурного катання, потрібно пропрацювати не менше року. Сьогодні в Житомирі є переможці аматорських змагань, і лише серйозна робота з кваліфікованими тренерами дасть можливість перерости у серйозний спорт. Житомирське відділення Української федерації фігурного катання запрошує дітей від чотирьох років в групи фігурного катання, аби здобувати нові перемоги від Житомира та України. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
На Житомирщині проводяться заходи з громадської безпеки та цивільного захисту населення.
Рятувальники задіюють усі можливі форми проведення ініціативно-роз'яснювальної роботи. ем ен есники спільно з правоохоронцями відвідали Житомирський автомобільно-дорожній коледж, де розповіли студентам про основи безпеки життєдіяльності.
І сьогодні ж самого ранку знову ж таки надійшло повідомлення, що виявлено підозрілий предмет на одній автозаправочній станції. Можливо, хтось із вас був свідками і автовокзал в минулому році е- Був замінований, також робили оцеплення і також повідомлення надійшло в час пік.
Рятувальники зосередили свою увагу на боєприпасах Великої Вітчизняної війни, які й досі знаходять на території Житомирської області, а також розповіли про участь у виконанні державного завдання з очищення від вибухонебезпечних предметів території Донецької області. Як стверджують спеціалісти, одна з основних причин нещасних випадків пов'язана з вибуховими пристроями – грубе порушення елементарних правил безпеки. Знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені фахівці після виведення людей з небезпечної зони. Тому не варто ризикувати своїм життям, а просто зателефонуйте за номерами сто один чи сто два. Яна Черпицька за матеріалами Управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
Це всі новини станом на дану годину. Вже завтра чекайте черговий випуск новин о двадцятій нуль нуль. Вдалого вам тижня. До зустрічі!